Олена, я знаю, у вас є дуже класні результати стосовно алергії. Поділіться, будь ласка, що було.
З 12 червня в прошлому році у мене ну, ночі таку годин 4, ні сього, ні з того, почало запухати половина язика одна.
Угу.
Я сіла, п'ю воду, п'ю, п'ю, п'ю. Ну, коротше, це часа 3 воно було, потім почало стухати, бо це ж і балакати невозможно. І, коротше, пішла до сімейного лікаря, аналізи поздавала, це все вона виписала там медем, там уголь та все. Ну, пила таку. Потім тако це періодично, через днів 3-4 знов, то друга половина язика запухла, то верхня губа, то нижня губа, отако періодами.
Угу.
І потім знов повторяється. То такий зуд піде з такими шипахами по цьому.
А покажіть, будь ласка, я вам подам телефон, а покажіть, яке воно було.
Оце зафотографувала, що осталося.
Давайте я. Ось, бачите, яке?
Оце такий зуд потій, такі шипахи, прямо як ото, навіть не знаєш, як назвати.
Угу.
<laughs> О.
А це по всьому тілу?
Ні, воно отакого йшло, отакою якоюсь полоскою. З руки почалось і до шиї сюди. Потім з цієї сторони, отакого.
І що ви робили? Приймали препарати?
<clears throat> Оце приймала цей едем.
І помогло?
Воно тільки як, ну так, типу, щоб не, нічого не допомагало. Це, що я пила, нічого не допомагало. І ходила до алерголога, записалася.
Угу.
І вона там, коротше, теж мені і це ж пройти, типу, і цього зонта глутнуть, і те, і все. І пішла цього зонта глутнула. <laughs> Вроді би там все нормально, все. Ну, понавиписували і від печінки, і для желудка.
Ну, коротше, куча препаратів.
Куча препаратів, да.
Хорошо, ви прийшли до нас, да?
І я прийшла до вас цей перший день, зранку в мене ще було ця алергія, це десь в кінці листопада.
Угу.
Я вже думала, що не піду, не попаду до вас, але поки до 9 ранку, то воно в мене пройшло, бо я думала, не зможу балакати, а як погано балакаєш, скажуть, напилася, прийшла.
Угу.
<laughs> Бо геть така мова, що не можна було, язик цей мішає.
Ну, да.
І я оце позанімала. Коротше, з того дня в мене, з першого дня, як я прийшла в салон, по сей день, це вже сьогодні 11 серпня, 22 рік.
А прийшли ви в кінці листопада 21-го.
Алергія. А я прийшла, да, десь тако в 20-х числах листопада 21-го року. І все. І оце в мене алергія щезла.
Взагалі немає.
Взагалі немає, нічого не проявляється. О.
А що використовували? І дома як займаєтесь?
Ну, ось в салоні оце ж цим поясом ви мене обкладували і на коврику лежала, ну і на платформі, само собою, а потім і додому брала я на прокат цього маленького коврика, а потім собі купила це все.
Платформу. Угу. Угу.
Ну, факт той, що все прекрасно.
Ну, так, у вас вдома платформа, тепловий що?
Пояс, І великий ковёр.
І? І недавно забрали великий килим.
Да, і подушечка.
І подушечка. Недавно. Чи задоволені, що у вас ще й коврик з'явився?
Дуже задоволена. А ще все хай ну чуть-чуть прохладно стане. Ой, красота.
Красота, да?
Буде як на лежанці лежать на тих камнях.
Да. А, от скажіть, будь ласка, чи не шкода все-таки витрачати на себе кошти?
Да. Як я поняла, то для здоров'я воно, тим більше, що допомагає, то не шкода.
Ну, у вас взагалі шикарні результати.
Я взагалі сама. О, то ще ж і похудала на 7 кілограм.
На 7 кілограм схудли. Клас.
Да.
Я дуже за вас рада. Ну, це дуже класні результати.
Трошки там їжі такої, оце саме, ну факт той, що нормально, ще треба далі <laughs> продовжувати.
От ви задоволені, що ви все-таки прийшли в компанію?
Задоволена, да, що мене да, запросила, ну, сотрудниця запросила.
Запросила, да?
<laughs> Кажу, вона мені як сказала за ті платформи, кажу, ти знаєш, це мені, мабуть, таке треба для них, бо в мене, кажу, терпші ці подошви. Кажу, воно мені таке треба. Я прийшла, мені понравилося, я загорілась чоловіку, кажу, він, о, помагає, берем.
Клас. Я бажаю, щоб у всіх такі були чоловіки. Я вам дуже дякую.